25 жовтня Бердичівська громада зробила свій вибір. Бердичів вчетверте очолив Василь Мазур. Про це вже можна говорити офіційно. 28 жовтня о 10:15 на засіданні міської виборчої комісії було затверджено відповідне рішення. Право обіймати посаду міського голови забезпечили Василю Мазуру 12 тисяч 809 голосів городян.
Голоси, які віддали виборці за кожного кандидата на посаду міського голови, розподілились в слідуючому порядку. Мазур Василь Константинович – 12 тисяч 809 голосів, Пономарчук Володимир В'ячеславович – 5245 голосів, Лехтер Юлія Олександрівна – 2296 голосів, Побережний Олексій Сергійович – 1059 голосів, Лужанський Станіслав Іванович – 868 голосів, Сітяшенко Олег Анатолійович – 427 голосів, Заремський Денис Едуардович – 400, 414 голосів, Шуляр Віктор Вікторович – 213 голосів. Комісія <clears throat> прийняла <clears throat> таке рішення, що вважати, що вибори Бердичівського міського голови в місті Бердичеві відбулися. Обраним Бердичівським міським головою визнати Мазура Василя Костянтиновича, громадянина України 31 липня 57 року народження, міського голову міста Бердичева, позапартійного, який набрав найбільшу кількість голосів – 12 тисяч 809 голосів. Комісія вирішила результати виборів Бердичівського міського голови оприлюднити в засобах масової інформації по місту Бердичів сьогодні, 28 числа. 28 жовтня о 10 годині 50 хвилин було оприлюднено це на сайті міськвиконкому. Далі буде напечатано в газеті і об'явлено ще по радіо.
Щодо складу Бердичівської міської ради, то наразі відомо, що з 11 партій, які брали участь у виборчих перегонах, до місцевого парламенту пройшли 8. Республіканська платформа, Нова держава та Аграрна партія не змогли подолати 5-відсотковий бар'єр. Цими годинами у міській виборчій комісії працюють над визначенням кількості представників кожної з партій, що пройшли до ради. Дещо пізніше стануть відомими і прізвища тих, хто представлятиме у ній інтереси бердичівлян протягом наступної каденції. Ну а поки що лише відсотки. Найбільший із них взяв блок Петра Порошенка – 26,18. Із результатом 17,04 пройшла до Бердичівського парламенту «Батьківщина». 13,44% набрала на цих виборах «Самопоміч» і 11,87% Радикальна партія Олега Ляшка.
Доволі впевнено зайшли до міської ради «Опозиційний блок» 7,49% та «Укроп» 6,92%. Своїх представників матимуть у ній і ВО «Свобода», і «Патріотична партія». Перші здобули на виборах 5,69%, другі – 5,43%. Більш детально про новий склад Бердичівської міської ради у наступних сюжетах.